Президент України Володимир Зеленський уже повернувся до Києва та приступив до виконання своїх обов'язків. Про це глава держави повідомив двадцять третього грудня зранку.
Добрий ранок всім. Бажаю всім здоров'я. Чуєте, у нас вже працюють телефони. Я в кабінеті. Працюємо заради перемоги. Всім гарного дня. Всіх переможемо.
двадцять першого грудня президент України прибув до Білого дому, де його зустрів президент Сполучених Штатів Джо Байден. У рамках візиту державний секретар США Ентоні Блінкен офіційно оголосив про новий пакет військової допомоги для України. Він вперше передбачає передачу нашій державі систему найпотужнішої протиповітряної оборони «Петріот». Також Володимир Зеленський виступив в американському конгресі, там його зустріли із гучними оваціями. Після Сполучених Штатів Зеленський дорогою додому зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Очільники обох країн підбили підсумки року, який приніс історичні виклики через повномасштабну війну. Сторони обговорили стратегічні плани на майбутнє, двосторонні відносини та взаємодії на міжнародному рівні у дві тисячі двадцять третьому році, розповіли в Офісі президента України. У свою чергу глава польської держави Анджей Дуда пообіцяв і надалі підтримувати Україну та бути з нею до перемоги над Росією. Візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки став першим від початку повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України, і третім на посаді президента нашої держави.
President, it's good to have you back. Delighted you're able to make the trip, be here, and uh, you know, uh, it's an honor to be by your side in the united defense against.